Усе має пору. Для усього приходить свій час. Але є у Києві такі місця, над якими і він не володар. Кучинська гора, пізніше Михайлівська, згодом Володимирська. Стрімкі кручі, круті відроги та вибалки простягаються аж до древнього Подолу, до Поштової площі та річкового вокзалу. З боку Хрещатика затиснута кам'яними глибами будівель. Покірно тримає вона на своїх долонях архітектурні шедеври 30-х років. У середині минулого століття тут створюють міський парк. Відтоді стає він притулком для закоханих і самітніх, для романтиків і суворих реалістів. Як ті, так і інші погоджуються, що старий парк освячений якоюсь таємницею. Ніби надзвичайний мистецький дух живе тут. Може, тому і відбувалося тут усе вперше. Перші кроки відкриття світу, перше побачення і перше освідчення у коханні, перше знайомство з містом, перші поетичні рядки і навіть чудо техніки початку ХХ століття – Михайлівський механічний підйом.
Так звався перший не тільки на Україні, але й у Росії фунікулер. Ще й зараз мало відомо, що винахід цей належав інженерові Абрагамсону. Не кожен чув про те, що у 1905 році збудувало фунікулер у нашому місті Бельгійське електричне товариство. Навряд чи замислюємося і над тим, що найкоротшим шляхом поєднує він сучасну і найбільш старовинну частину міста. Але інколи, долаючи роздратування його повільністю, як у дитинстві уявляємо себе у фантастичній машині часу, що мандрує між століттями. Усяке розповідали про це місце, що було тут колись неподалік Перунове капище, що начебто звідси, привівши Русь до християнства, скинув князь Володимир поганського ідола у Дніпро. Чи так воно було, чи ні? Але не кожен зважиться пройти на виступ гори опівночі. Досі серед людей звуть його бісовим беремищем. Нібито щоночі править тут свій шабаш нечиста сила, народжуючи у шалених танцях бісенят. Чомусь пригадалось Шевченкове: у всякого своя доля і свій шлях широкий. Перший у Києві пам'ятник з зображенням людини. Долаючи бурхливі суперечки, інтриги та примхи, завойовував він своє право на існування.
Страшенно обурений митрополіт Київський заперечував: ставити ідола тому, хто сам ідола скинув? Споконвіку на Русі святим храми ставили, а не пам'ятники. І тоді вирішили, як кажуть, віддати кесареве кесарю, а Боже Богові. У 1853 році зійшов переможцем на цю гору Володимир Святославич, князь. Одночасно із встановленням пам'ятника на честь його ж таки, святого Володимира, у Києві закладають собор. Колись тримав князь Володимир іншого хреста. Коли запалювали на ньому лампочки, вогняний хрест висив високо у небі над київськими кручами. Було його видно далеко, писав Михайло Булгаков, і часто улітку, у чорній імлі, у плутаних затонах і запрудах старого Славути, човни бачили його і завдяки світлу знаходили шлях до міста. Альтанка, альтанка, свята обитель закоханих, свідок високих почуттів та пристрастів. У одному з номерів газети «Киянин» за 1898 рік було надруковано, що з Варшави привезли дві металеві альтанки. Одну з них мають намір установити на нижній терасі Володимирської гірки, другу – на Андріївському узвозі. Далі розповідалося, що років за 30 до цього якийсь купець Кокарів, перебуваючи у Києві, офірував неабияку суму для упорядження парку. Але батьки міста про гроші забули, як з роками забули і щедрого благородного гостя. А загадковим купцем, до речі, виявився один з перших російських капіталістів Василь Олександрович Кокарєв. Західник, баламут, російський самородок, наш Монте-Крісто, меценат, чудовий знавець живопису і засновник першої публічної художньої галереї у Москві.
На цьому місці, як кажуть поети, особливо відчуваєш біль втрат. Стояв тут, біля колишнього костьолу, перший у місті літній кінотеатр, збудований ще до революції. Нема його. Нема і отієї частини Володимирської гірки, де у 1900 році підприємець Гашинський спорудив і теж першу у Росії панораму Голгофа. Дерев'яну споруду, що нагадувала зовні шатро кочовиків. Писали, що ескізи робили безпосередньо у Палестині. Над малюнками працювали художники Віденської академії, а предметний план і конструкції виконували кияни, художник Фабіанський та архітектор Римський Корсаков. Ефект був чудовий. Без кінця краю небо, спека, жовте тіло на хресті, до якого, здавалося, можна доторкнутися рукою. Багато чого потім буде інакше у Булгакова у змалюванні страти на Лисій горі, але фарби залишаться. Жовтий колір убогого ґрунту, жовтий колір тіла, червона цівка крові. Не обминула трагічна доля і Михайлівського Золотоверхого собору. Він зійшов на свою Голгофу через рік, у 1935-му.
З кам'яного ансамблю XVIII століття збереглися тільки залишки мурів, Михайлівська трапезна церква та ще досі не вивчені підземні ходи, що зненацька нагадують про себе. Не витримує, розступається свята земля, наче під тягарем людської безрозсудності та зневаги. Усе має пору, для усього приходить свій час. Але є у Києві такі місця, над якими і він не володар. Кучинська гора, пізніше Михайлівська, згодом Володимирська.